Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було. б, і все. я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці і взагалі в світовій можуть щось змінити. Їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставлять пам'ятник із золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я в мене немає ніякої ні політичної світу, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, мені це не цікаво Розуміло, друзі, от я дуже вдячний всім лікарям, господу богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от займатися проектами для українців, а давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО і куча амбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав, і що, де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло? всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну, вистачає проблем в Україні. Поняли? Рослабтесь, я в політику не йду. Все, зрозуміло? релакс. От куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Це, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. А давайте ще за дипломатів скажу. Дипломати, значить. Їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів, послів, і а, це дуже важко домовитися про якийсь мир. Щоб далі не було продовження, всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний а з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо те, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і яка вона і оці, поняєте, росіяни, що вони будуть херби соліда їдати, а їм буде це ліж би Росія в І так ну це, це безпалізно, І на фоні тих оцих корупційних скандалів в Україні і на фоні того що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжиться. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже-дуже дуже важко підписати. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, гарного вам дня, заступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося таке мир нарешті. Все, всім па-па.